Це Обосток, я Інна Мазуркевич, вітаю вас. Верховна Рада планує новий законопроект про мобілізацію. В ньому може бути дві норми, які неабияк хвилюють суспільство. Перша – це призов жінок. Друга – це зменшення віку призову з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Нагадаю, що президент не підпише мобілізацію жінок, цитую, точно. На зв'язку зі студією Володимир Фітьо, підполковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ зе ес у. Вітаю вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Тема мобілізації болюча в суспільстві, тим не менш розуміємо, що вона має тривати, поки ми не перемогли. Що, власне, відбувається з мобілізацією зараз, які потреби в армії нині?
Мобілізація в Україні загальна від розпочалася в, в лютому дві тисячі двадцять другого року і триває по цей день. Вона триває планово, якихось посилень чи послаблень не було. Мобілізаційні процеси враховують усі виклики, які були е, пов'язані з початком мобілізації в Росії. Відповідно, е, всі розрахунки, які потрібні для формування е, нових підрозділів, поповнення втрат е, та поповнення нових підрозділів, все, все враховано, мобілізація триває, відповідно, якихось особливих змін на даний момент немає.
Ну, бачимо чимало відео, є загалом зараз багато скарг на дії представників Т Ц К, є рейди в спортзалах, в ресторанах, на вулицях. Бачимо, як чоловіки чинять опір співробітникам Т Ц К на вулицях. От чи можете ви пояснити, які дії законні, а які є порушенням?
Так, звичайно, командування сухопутних військ виступає виключно за законність проведення мобілізації в рамках закону з дотриманням усіх необхідних вимог чинного законодавства. Ну і знову ж таки потрібно нагадати нашим військовозобов'язаним, що крім прав, в них так само є обов'язки. І обов'язок військовозобов'язаного, це прописано в Конституції, це захист своєї, своєї батьківщини. І е, в законі е, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, бо зараз є період е, воєнного стану, теж прописано всі е, необхідні вимоги. І одна з таких вимог – це е, стояти на військовому обліку у своєму територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Якщо при зміні місця проживання, місця праці і так далі, про в семиденний термін ставати на облік до свого нового Т Ц К та С П. На превеликий жаль, є категорія людей, яка відносяться до цього досить безвідповідально і в такий спосіб намагаються уникнути е, мобілізації. Саме тому представники е, Т Ц К та С П проводять заходи з оповіщення, щоб е, таку категорію громадян спонукати оновити свої військово-облікові дані в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Перша повістка – це повістка лише для того, щоб з'явитися в Т Ц К, пройти медогляд, надати відповідний пакет документів, який свідчить, ви, чи ви маєте право на відстрочку, чи не маєте право на відстрочку, з'ясувати ваш фах, який у вас є, і оновити ваші дані в Т Ц К. Лише після того, якщо ваш фах затребуваний, у вас немає причин на отримання відстрочку, і зараз є потреба в вашій, вашій професії, вам можуть видати другу повістку, так зване мобілізаційне розпорядження, і лише тільки по цьому мобілізаційному розпорядженні мобілізованого військовозобов'язаного громадянина відправляють до навчального центру, де він проходить навчання від місяця часу, освоюючи базову військову підготовку та отримуючи навики найпростішої професії стрільця. Це якщо стрілець навчається місяць плюс два тижні бойове злагодження. Якщо ж професія складніша, наприклад, там артилерист, оператор F P V-дрона і так, і так далі, танкісти і тому подібне, то навчання збільшується в часі відповідно до програми, може тривати там місяць, два, три, відповідно, як це прописано в керівних документах.
Представник Т Ц К вручає повістку десь на вулиці, і далі людина лише, лише перевіряє, чи стоїть він на обліку, чи не стоїть він на обліку. Я правильно вас зрозуміла?
Якщо представник Т Ц К здійснює е, заходи з оповіщення в громадському місці, а, а здійснювати заходи в оповіщення представники Т Ц К можуть в місцях, які не заборонені законом, а в законі це не прописано, де це може бути, тобто в громадських місцях може здійснювати, це може бути вулиця, блокпост, це може бути поблизу торговому центрі, в самому торговому центрі, в закладах громадського харчування і так далі, все, що відноситься до громадських місць. Якщо е, де е, ці заходи оповіщення, якщо військовозобов'язаний громадянин має при собі документи, які засвідчують особу, та військово-обліковий документ, в якому написано, наприклад, що він стоїть на військовому обліку в такому-то Т Ц К та С П, його військова професія така-то, така-то, і, наприклад, там він має або не має право на отримання відстрочки. Якщо він має право на отримання відстрочки, це прописується в його військово-обліковому документі. І, ну, якщо він має, звичайно, документи при собі, які це підтверджують, усі питання до нього відпадають абсолютно. Тобто для нього застосовувати такі заходи з оповіщення не потрібно. Якщо ж людина, яка в такий спосіб не стоїть на, на обліку в Т Ц К, не поновлювала свої дані з якихось причин, тоді такій людині виписується повістка для явки в Т Ц К та С П, щоб оновити облікові дані.
Якщо людина не з'являється, вона вже є ухилянтом?
Якщо людина не з'являється а, після першої повістки, вона несе адміністративну відповідальність. Там передбачено штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Якщо ці штрафи будуть повторні, то такі, такого громадянина Т Ц К та С П, на нього подають дані в поліції, і поліція може його доставити в Т Ц К та С П, і та, знову ж таки, може бути накладений адміністративний штраф.
Хотіла ще у вас уточнити, от в яких випадках от людина в певних реєстрах документально буде, буде числитися ухилянтом?
Дивіться, на даний момент е, формулювання питання ухилянт, воно є досить загальне. Людина, яка з певних причин не здійснила, не оновила свої е, дані в Т Ц К та С П, вона є е, порушником правил ведення військового обліку. І за це вона несе адміністративну відповідальність. Якщо ж е, після першої повістки громадянин військовозобов'язаний пройшов медичну комісію, надав всі дані, отримав бойову повістку, мобілізаційне розпорядження і не з'явився за цією повісткою, тоді вже настає кримінальна, від, кримінальна відповідальність. Від, законом передбачено до трьох років позбавлення волі за таке порушення.
Я хотіла ще спитати ось що, досить так росіяни розгойдують цю тему. Що в нас зараз з мобілізацією жінок? От чи підлягають взагалі жінки обов'язковому обліку?
Військовому обліку підпадають жінки, які мають медичну фармацевтичну освіту. Це було завжди, це ніколи не змінювалося за весь час незалежності держави України. Медики, жінки завжди були військовозобов'язаними. Просто а, був такий період, коли знищувалася система військового обліку, і дехто, можливо, в цей момент не ставав на облік до своїх Т Ц К та С П. Цю тему дуже підхопили наші а, російські сусіди і почали її розхитувати в плані того, що будуть проводити мобілізацію жінок. На даний момент мобілізації жінок не проводиться. Мова лише йде про те, що жінки, які медики, які не встали на військовий облік, мають це зробити. Це ми виконуємо норму закону, яку прийняла Верховна Рада, і жодного ажіотажу в Т Ц К та С П немає. Звичайно, таких жінок-медиків можуть мобілізувати, якщо є потреба, але на даний момент здійснюються заходи для е, приведення обліку в порядок, для розуміння, е, який є резерв працівників в даній сфері у випадку якогось можливого загострення. Тобто ми маємо розуміти, скільки в нас є жінок-медиків, які має, хто має право на отримання відстрочки, хто має право на отримання відстрочки за здоров'ям, хто під, може бути мобілізований за, ну, у випадку потреби і так далі.
Жодних е, якихось е, дій щодо мобілізації жінок немає. Але жінки наші, якщо хочуть поповнити лави Сил оборони, Збройних сил України, вони можуть це зробити в добровільному порядку. Така можливість є, як контрактно, так і по мобілізації. Може, зараз е, перелік професій для жінок він розширений. Є жінки і пілотеси в армійській авіації, є і навідниці, є і артилеристи. Тобто все залежить від того, де хоче себе проявити жінка і як вона до цього ставиться.
А відомо, який відсоток жінок складає в нашій армії?
Усі жінки, які зараз є в Збройних силах України, це наші героїні і великий приклад для тих людей, які чоловічої статі, які намагаються якимось чином уникнути від мобілізації.
Що ж, Володимире, я вам дуже дякую за розмову. Я нагадаю, що більше новин ви знайдете на YouTube-каналі Обоз ТВ. Тут кожен знайде своє.